Блін, хоч би попередили.
Вже відеотрансляція.
Доброго дня. Розпочнемо нашу комісію транспорту, зв'язку та міської мобільності. Вікторія у нас за кордоном на зв'язок не виходить, пан Володимир також. Зараз от пробуємо дозвонитися.
Алло?
Так, доброго дня, пане Володимир. Враховуючи, що Вікторії немає, мусимо провести в такому режимі, тому що в нас є одне питання, яке є на сесії.
Добрий день. Добре, добре.
Питання є проект ухвали про внесення... Ну, у нас в порядку денному два питання, давайте по черзі, якщо немає заперечень.
Немає.
Перше питання – проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від двадцять сьомого нуль першого дві тисячі одинадцятого під номером сто двадцять про затвердження збору з місць для паркування транспортних засобів та плати та паркування транспортних засобів на території Львівської міської територіальної громади. Це питання просять зняти, тому що ми зауваження зробили на сесії, вже пан Олег Забарило буде доповідати і зніметь зауваження. Є в нас додаткова вулиця Віри, Надії, Любові, яку треба було включити. На сьогодні не потрібно її включати, співпрацьовують з церквою і вона вже буде в них в оренді, так як мені пояснили, тому не потребує.
Добре.
І наступне питання це друге, тому про пропозиція зняти з порядку денного. Хто за?
За.
Чи зняти зауваження?
Зняти зауваження. Можемо поставити зняти зауваження, дійсно.
Зняти зауваження.
Зняти зауваження. Хто за?
За.
Дякуємо, рішення прийнято. Друге питання. Проект ухвали про погодження Т З О в Т В К «Бриз» технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту на вулиці е, Тараса Шевченка, сто двадцять, та надання Т З О в Т В К «Бриз» земельної ділянки е, у сервітутне користування на вулиці, знову ж таки, Шевченка, сто двадцять. Коротко мені пояснили, в принципі, ну давайте коротко поясніть пану Володимиру, якщо можна.
Добрий день. Е, Даним проектом ухвали пропонується надати надлишкову земельну ділянку, яка була в оренді Бриз, бо вони основну ділянку викупили у власність.
Добрий день.
Е, в, е, в межах червоних ліній пропонується надати сервітутне користування для забезпечення проїзду до їхньої приватної земельної ділянки.
Добре.
Чи є якісь запитання?
Зараз ця ділянка, яку надається в власності чиїй? Міської ради чи то приватна якась власність?
Е, Це є землі комунальної власності в межах червоних ліній, і вони використовуються як дороги.
Все добре, зрозумів.
Пропозиція підтримати.
Добре.
Хто за?
За.
Двоє за. Рішення прийнято. Питання різне. Чи є якісь запитання?
Немає, дякую.
Дякую вам. До наступних зустрічей.
Дякую.
Дай мені, будь ласка, ухвалу.
Ухвал немає, вона у зошиті.
Вже? Ну, то ти мене ще десь знайдеш.